Чи треба міняти законодавство, щоб, наприклад, сказати, як військовому зі зброєю реагувати, коли на нього пригають з сокирою? Для цього треба міняти закон? Та ні, для цього не треба міняти закон, щоб представник ТЦК міг себе захистити під час війни, будучи в формі Збройних сил України, не гірше, ніж будь-який правоохоронець. Ну ви собі, <laughs> Василь, уявіть, хтось з сокирою пригає на патрульного поліцейського зі зброєю.
Я лише скажу, що було таке відео, коли чоловік там на автівці спершу почав збивати працівників ТЦК, а потім почав вимахувати сокирою там. Ну, да, цей випадок був такий.
Ну так от якраз в контексті цього випадку, тобто дуже багато людей, які пішли в Збройні Сили України, отримали поранення, сьогодні далі продовжують службу, працюючи в ТЦК, треба врегулювати їхні повноваження. Для цього достатньо постанови Кабміну зробити було ще 2 роки назад, і оцих от операцій «Бусік» взагалі не існувало би в нашому медіапросторі. Ви бачили коли-небудь десь на російських пабліках, щоб було мочилово мобілізації? Ви таке бачили? Тобто країна-агресор мобілізовує сотні тисяч людей, і в них там тишина з цього приводу, Боже збав, а в нас собі таке дозволяють перекриття шляхів під час воєнного стану, да? Тобто стурбовані жінки майбутніх ухилянтів перекривають шляхи. Ну це в Чернівецькій чи якій області нещодавно були там різного штибу мітинги.
Це в Закарпатській області було.
Або чи в Закарпатській, перепрошую, да. А в Чернівецькій області оце ситуація в Космачі. Де таке ми бачили в країні агресора? А вибачте, а ми як збираємося захищатися в цій ситуації? Держава може зникнути, розумієте? А в нас різного штибу появляються, умовно скажу, правозахисники. Ви знаєте, я теж адвокат, я теж за дотримання прав людини, але чи появилися би оці всі речі в медіапросторі, цей, перепрошую, цей весь срач, якби врегульовано було, якої форми посвідчення у працівника ТЦК, де він має право вручати повістку і яке покарання, якщо починають там ото бігати, втікати і так далі. Це ж можна зробити постановою Кабміну. Не треба тягнути кота за одне місце вже на протязі півроку. Це взагалі, ну, ви знаєте, це зелена команда умудрилася цими речами посварити ЗСУ і жирний тил. Це перша теза. І на сьогоднішній день вони ще й умудряються посварити одних ЗСУ з іншими. Бо ті, хто на передовій, кажуть, що тут ТЦКшники там в тилу роблять? Ну це ж на голову не налазить. Бо в багатьох тих, хто на передовій, вдома є діти. Розумієте? І не всі з них ходять в школу, в когось є і старші. Ну, наприклад.